Козаки вшанували Підкову. Річницю загибелі Івана Підкови вже понад 20 років відзначають представники Львівського куркового товариства. У 1578 році саме це товариство брало участь у страті славетного козака. Тому нині нащадки мусять спокутувати сірі сторінки громади, кажуть учасники цього вшанування.
Завжди військовим людям віддається найпочесніше – це постріл зі зброї. Зброя в той момент перестає бути реманентом вбивства. Взагалі зброя це є річ честі, це є ознака самодостатньої людини. Сьогодні глобальний світ вже перетворив зброю на таке, як щось нікчемне, брутальне. Колись зброя – це була ознака волі, і людина без зброї була не вільна, людина зі зброєю мала надію бути вільною.
Плекаючи давні традиції міста фортеці, сучасні козаки щороку 16 червня приходять спочатку до місця страти Івана Підкови на площі Ринок. І там, де пролилася його кров, на знак пошани кладуть червону китайку та дубовий військовий вінок. Такий самий ритуал члени куркового товариства повторюють ще й перед пам'ятником Підкові. І обидва рази після молитви почесна сальва у небо.